Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною політтехнолог Олег Постернак. Пане Олеже, вітаю вас. Дякую, що долучились.
Доброго дня.
Як завжди, прошу нашу аудиторію на початку розмови бути активними, лишайте ваші коментарі, ставте нам запитання, якщо не з нами, то підписуйтесь. У нас на календарі десяте квітня, четвер. Сьогодні відбудеться новий раунд переговорів між Сполученими Штатами та Російською Федерацією у турецькому Стамбулі цього разу. У ем зе ес країни-агресорки сказали, що переговори зі США будуть присвячені нормалізації роботи посольств країн. Пане Олеж, ми правильно розуміємо, що зараз переговори про закінчення війни в Україні звелися вже таких до певних дрібниць, які не стосуються глобальних безпекових і політичних питань?
Переговори про війну фактично, скоріш за все, переведені в непрямий формат, в не публічний формат, і контакти сто відсотків йдуть. Але чим більше, інтенсивніше починають американська і російська делегації співпрацювати, тим далек, тим дальше вони від порядку денного щодо війни. Зараз ми знаходимося в стадії такого проміжного болота відносин США і Москви, Росії. І в цьому болоті вони пробують виловити корисну рибку для себе. Але вони розуміють, що тему України посунутись вони не можуть. Вони використовують певну, кожна сторона використовує своє розуміння цієї ситуації, і швидких успіхів досягнути вони не здатні. Якщо до двадцятого квітня, до Великодня не буде перемир'я, не буде припинення вогню, американці будуть схильні просто кинути цей кейс як нездійсненне завдання. І, а Трампу, в принципі, нічого особливо це не вартує. Хіба він втратить популярність серед американців через це? Ні. Ну, так, він скаже, що порозумітися надзвичайно важко, це нереально, неможливо. Припинити цю криваву війну не представляється зараз необхідним. Тому головне тепер хай це розбирається Росія, Україна сама разом з Європою. В такому, в такій разі для нас критично важливим стає питання військової допомоги США.
І отут, отут вступають на перший план перемовини щодо угоди про корисні копалини. І зараз, вчора президент, до речі, Зеленський коментував цю угоду доволі таки розгорнуто. І, в принципі, стає зрозумілим, що Україна готова запропонувати можливість купівлі американської зброї, зокрема ракет для систем Петріот, за рахунок якраз цього фонду, фонду реконструкції, який буде створений разом з американцями. Тому на цьому тижні, одинадцятого-дванадцятого квітня, відбудуться технічні консультації між українською і американською делегацією. У Вашингтон їде українська делегація заступника міністра економіки і заступника міністра юстиції. І задача мінімум вичистити, вичистити ці угоди від ем, проблемних пунктів, які не влаштовують Україну. І, по-друге, зробити її максимально дієвою і результативною з точки зору ув'язування її з гарантіями безпеки, з можливістю купівлі американської зброї тощо.
Угу. Буквально нещодавно народна депутатка Юлія Тимошенко заявила про те, що плани міжнародної спільноти полягають у тому, щоб завершити війну в Україні до кінця вже травня. Вона каже, що це дуже оптимістично і все зараз до цього йде. І дуже-дуже важливо для всіх нас. І ось коли це все завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження влади в Україні. Як ви думаєте, що дає підстави говорити про те, що може бути завершення до кінця травня, оскільки зараз ми бачимо навпаки певною мірою загострення?
Тим паче є заява Сирського про триваючий вже поступово наступ на Сумську і Харківську області. І є повідомлення, що на осінь плануються нові масштабні військові навчання на території Білорусі, які, ймовірніше за все, можуть стати новим епіцентром розгортання наступу на Київ. І хоч вони називаються «Захід», ці навчання, але тим не менш його вістря може бути спрямована саме на південь від Білорусі, тобто на територію України північної. А, тим не менш, українські політики, <clears throat> розумієте, коли українські політики роблять такі заяви, їх задача яка? Щоб ця заява попала в тренди обговорень, в соціальних мережі, в телеграм-канал, в різні а, дайджести, пабліки тощо. Ось і все. Тобто Юлія Володимирівна, ну, вона майстер попадати в свідомість людську з найбільш емоційними заявами, які там задівають інстинкти, задівають тему життя, тему майбутнього. І, в принципі, Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що Тимошенко, а як, так само, як і Порошенко чи хтось з інших старих українських політиків, вони навряд чи поінформовані в якісь військові плани Путіна, вони навряд чи можуть послуговуватися якимись інсайдами, реальними інсайдами з Вашингтону, якщо взагалі такі існують, бо сьогодні Трамп, вчора Трамп говорить про те, що ніколи не буде переглядати свої тарифи. Проходить час, вчора він заявляє про дев'яностоднівну паузу в, в реалізації деяких тарифів, крім Китаю. Тобто, в принципі, і його питають, як він змінює свою позицію, він, на що він відповідає, треба проявляти гнучкість. Хоча до цього акцентував увагу на те, що треба проявляти впертість. Тобто канва світового порядку денного, вона постійно змінюється. Я б не сказав, що якісь українські політики знають достеменно якісь ключики, як там буде. Бо Гордон вже заявляв, що війна закінчиться в листопаді чи в грудні місяці. Ну, війна продовжується. Тому, в принципі, зібрати щедрий врожай уваги суспільства – це одна справа, яку політики, в принципі, мають робити, бо це їх хліб. А інша справа – реальність завершення війни. Повірте, з точки зору російських розрахунків, війна точно не закінчиться в травні.
А Трамп, як ви думаєте, чи він полишив спроби зупинити бойові дії там до кінця квітня, до там дев'ятого травня? По-різному були думки про те, коли це може статися в найближчий час.
Я вже казав, що Трамп знаходиться зараз на висхідній лінії, де він може о, кинути весь цей кейс мирного врегулювання. От просто кинути.
Да, і нічого йому за це не буде. Угу.
І, і сказати, вибачте, я не зміг. Вибачте, у мене не вдасться. Я не хочу цієї Нобелівської премії миру. Справа в тому, що да, за сто днів йому треба дати якийсь результат.
Угу.
Бо хусіти продовжують обстрілювати американське військове судно, бо Панамський канал так і не повернутий у власність американців, бо Гренландія не анексована, бо митні тарифи, в принципі, поставлені на паузу дев'яносто днів.
Угу.
З чим виходити до світу? З яким посланням, з яким успіхом? Ну, він сподівався щиро, що такий успіх йому подарує Путін, припинивши, як він говорить, цю безглузду війну. Але Путін не дарує, бо у Путіна є свої інтереси. По відношенню до України є фанатична екзистенційна одержимість. Він хоче максимального винищення українських інституцій, ідентичності, державності, демографії. І він це робить, робить, знаєте, з одержимістю дьявола.
Цього Трамп не може зрозуміти через свій прагматичний бізнес-підхід. Він, йому здається, що в цій війні переважно якісь економічні інтереси. Немає там. Там фанатичні, психологічні інтереси передусім. Далі там вже те, що ми називаємо економікою, соціальною сферою, демографією тощо. Власне, і Трамп на цій висхідній, де, в принципі, йому може здатися, що це неможливо. Ну і він тоді закриє свою участь в цьому, в цій справі і скаже, скаже, як він в його стилі, як він вчора сказав, поцілувати його в те місце, про яке всі вже цитують.
Угу. Тобто ми тоді в такому разі лишимося сам на сам з ворогом і, зрештою, єдине, на кого ми можемо покладатися, це на європейців, чи не так?
Ми можемо покладатися на європейців до того, як там не зміниться влада в деяких європейських країнах. Раз. Ми очікуємо, що новим канцлером Німеччини стане Мерц, який має виважену проукраїнську позицію. І до сьомого травня має з'явитися точно вже уряд, коаліційна угода вже є. Мерц – це людина, яка, в принципі, розуміє український інтерес, і певні сподівання на нього все ж таки є. Два. Третє. Ми можемо купувати американську допомогу або за рахунок конфіскованих російських активів, або за рахунок європейських грошей, або за рахунок свого ж фонду реконструкції, створеного разом з американцями після ухвалення угоди про корисні копалини. Тобто Америка для нас не є втраченою. Просто у нас будуть системи відносин з нею трішки на іншій основі. Бо грантова допомога, безоплатна допомога навряд чи нам світить. По-перше, її Конгрес не проголосує, там республіканці сидять. А по-друге, сам Трамп, напевно, ніколи не захоче робити такий щедрий подарунок Україні і Зеленському.
Угу.
Це три. Тому, в принципі, ну, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо зірки всі складуться так, як я зараз вам їх розписав, то Україна ще може протриматися. Далі, та й далі і для Росії це буде важка історія, і там вже можуть працювати інші механізми і справи.
Що ви думаєте про ту е, тарифну війну, її ще називають холодною, новою холодною війну, яку розпочав Трамп? Ми читаємо, що вже навіть найбагатші американці, навіть ті, хто підтримував Дональда Трампа, тепер зляться на нього, тому що об'єктивно втрачають мільярди доларів через його цю торгову війну. За підрахунками журналістів, після оголошення про мито десять найбагатших людей у світі втратили понад сто сімдесят мільярдів доларів. Це, до речі, торкнулося і самого Трампа. Його статки зменшилися за попередніми підрахунками на п'ятсот мільйонів. Але набагато болючіше це все вдарило по його головному спонсору та раднику, це Ілону Маску. Його втрати оцінюють майже в дев'ять мільярдів.
Що ви про це все думаєте? Які це може бути наслідки мати?
Паралельно юань падає також до мінімуму дві тисячі сьомого року е, через торгову війну з Трампом. Це повідомлення Reuters, е, сім і тридцять чотири юані за долар. Е, світ лихоманить, але ще до рецесії дуже далеко. По-перше, е, давайте так, катастрофи дійсно немає. Ну, немає реально катастрофи.
Поки що.
Да, бо, ну, вибачте, падіння ці, е, цінних паперів – це історія, власне, виключно чисто поки <coughs> фінансова. Да, вона має певний відтінок на капіталізацію, на ринки, на... але критичного для, поки що для більшості там людей і наслідків немає. Це, це не економічна криза. Хоча це певний дзвіночок, у випадку, якщо щось не робити, то пролог до економічної рецесії точно є. Другий момент. Американці здійснюють три цілі, коли вони створюють цю митну, митний хаос. Перша ціль. Американцям треба е, рефінансувати державний борг цього року. Це дев'ять і один трильйона доларів. А, тому його треба понизити вартість державного боргу. Як це зробити? Зменшити процентні ставки. Як зробити зменшення процентних ставок природнім чином, минаючи а, чисто штучні дії? Для цього потрібно, щоб спекулятивний інвестиційний капітал а, в ситуації невизначеності і хаосу почав вкладатися в державні казначейські папери. А що робить інвестор, коли він бачить таку паніку на митних? Він правильно, він виводить акції, він їх продає і гроші вкладає в державні папери. Вже відсоткова, відсоткові процентні ставки вони впали на сорок вісім базових пунктів. Тобто, фактично, таким чином Трамп скорочує державний борг. Це перший момент. Другий момент. Ці заходи, які вчинив Трамп, вони, на його думку, мають перезавантажити вітчизняне виробництво. Зрозуміло, що кожен з економістів, який дивиться наш зараз, вона скаже, що це дуже смішно, це дуже нереально. По-перше, в американців немає такої робочої сили дешевої, як це було, наприклад, в Китаї, де розміщувався американський бізнес. По-друге, американці втратили вже певним чином, ну, деякі виробничі потужності, їх треба самовідновлювати.
Але тим не менш Трамп або пан, або пропав. Він грає в цю гру. Він пробує перезавантажити індустріальне виробництво, особливо в тих штатах, де у нього, на його думку, найбільша підтримка. Починаючи там від Огайо, звідки родом Джей Ді Венс, і завершуючи там іншими штатами іржавого поясу. Теоретично Трамп через рік може отримати результат у вигляді певних пом'якшення виробничої інфраструктури в США. Але знову ж таки, воно так не працює. І те, що розпланував Пітер Наварро, це головний старший радник з питань торгівлі, який, власне, є автором всіх цих митних тарифів, воно може не спрацювати. Тим не менш, Трамп фанатично в це вірить. Подивимось. Третій момент. Паралельно, щоб збити інфляцію, Трамп і адміністрація Трампа ініціюють масштабне скорочення податків. І отут це може спрацювати на користь. Бо якщо кажуть, що це призведе до інфляції, да, частково це може призвести до інфляції. Але паралельно адміністрація проводить певні серію заходів. Ну і розрахунок Трампа був такий. Зараз в чергу ставлять, стануть лідери більшості країн, а так воно і є, і ізраїльський прем'єр вже, і В'єтнам заявив про бажання знайти порозуміння, та всі країни, і Великобританія, і більшість європейських країн. Тому, в принципі, розрахунок Трампа, чисто геополітичний розрахунок, він спрацював повністю.
Ем, чи може бути таке, що дійсно там частина республіканської партії збунтується і, власне, відправить е, Трампа у відставку? Таке взагалі реально чи ні?
Ні, відставку його не відправлять. Ця процедура дуже цікава. Спочатку має ініціювати Палата представників половину голосів, а там зараз республіканці домінують, а потім Сенат має проголосувати е, під час судового розгляду дві третини голосів.
Угу.
Е, Сенат не проголосує. Ба більше, в історії США немає жодної, е, жодного результативного голосування щодо імпічменту. Жодного. А останній випадок, такий більш-менш наближений до імпічменту, це був випадок тисяча вісімсот шістдесят восьмого року з Ендрю Джонсоном, коли в перевагою одного голосу в Сенаті Джонсон таки виграв імпічмент і не позбувся посади. Зараз немає. А ось що може бути, так це торпедування деяких голосувань в інтересах Трампа в Сенаті. Бо ви знаєте, що в Сенаті ухвалена була резолюція проти митних тарифів Трампа, і її підтримали шестеро республіканських сенаторів. Ладно, Палата представників, це таке питання. А от коли сенатори не підтримують курс адміністрації і Білого дому, то це історія вже певним дзвіночком. Шість сенаторів – це багато.
А це значить, що, в принципі, коли треба, у Трампа стовідсоткової гарантії в Сенаті немає. І він, Білий дім, Білий дім має це враховувати.
Хочу з вами ще поговорити про участь Китаю у цій війні. Справа в тому, що з'ясувалося, що китайські військові масово воюють проти України в лавах російської армії. Спецслужби отримали список, у якому фігурують близько сотні осіб. Вони приписані до двісті п'ятдесят п'ятого мотострілецького полку, сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади та також до інших підрозділів. Як повідомив сам Зеленський на зустрічі з журналістами, взагалом є інформація про сто п'ятдесят п'ять китайців із прізвищами, з паспортними даними, які воюють на території України. Пане Олеж, як ви гадаєте, чому ця інформація стала відомою лише зараз? Тому що і раніше казали про це, так? Ну, тобто, чому, е, власне, про Китай говорять лише зараз? Тому що комусь там вигідно, чи дійсно про таку масовість стало відомо лише сьогодні? І взагалі, е, от як ми можемо зробити якісь висновки, як ці китайці опинилися на війні проти України? Тобто, чи тут із залученням уряду Китаю, чи це якось рішення, скажімо так, окреме цих людей, які сюди приїхали, цих окупантів?
Ну, я сто п'ятдесят не вважаю якоюсь такою великою цифрою поки що.
Угу.
Бо одна справа одинадцять тисяч північних корейців, інша справа там сто п'ятдесят китайців, різні все ж таки категорії.
Угу.
Тим не менш, це найманці. А хіба на те, на боці України не воюють там громадяни інших країн? Наприклад, ті ж американці. Найманці є, це не секрет. Росія і раніше, наприклад, сирійців, і непальців, і індійців залучала до своїх збройних сил. До речі, після цього Індія заборонила своїм громадянам брати участь. Індія то заборонила, а Китай не заборонить. І це треба варто враховувати. Чи знає китайська влада про це? Та, звісно, знає. Ну, в комуністичному Китаї, щоб китайська влада не знала про дії на користь своїх потенційних партнерів в лапках Російської Федерації підданих, та, звісно, знає, однозначно. Чому зараз? Ну, по-перше, тут гарно спрацювали українські спецслужби. Для них зараз показати участь китайців фактично це як червона тряпка для Трампа, для якого, в принципі, початок його антикитайської політики є альфа і омега його політичного курсу.
Угу.
І зараз ось тобі інформація, бачиш, китайці вже скоро на фронтах російсько-української війни, то треба щось робити, бо вони вже набувають бойового досвіду.
Да.
Плюс військові масштабні навчання щодо Тайваня Китаю з оточенням острова і висадкою десанту фактично. Далі, маневри пов'язані з китайського флоту з берегами біля Австралії.
Постійні стички з Філіппінами на морі. Китай, як це м'яко сказати, нахабніє. Китай о, намагається показати свої спроможності, свої військові можливості, свої арсенал своїх дій. Він виходить за рамки попередньої логіки підтримки балансів і стримувань. І зрозуміло, що з'являється інформація про участь китайців. На думку, я думаю, України, ця інформація повинна зацікавити американців, які... А, фабула така. Америка має допомагати далі Україні, бо ми ще воюємо не лише проти іранських шахедів, проти північно-корейських солдатів, а ось ми ще плануємо воювати проти китайців. Тому, в принципі, для українських спецслужби попрацювали це, і зараз ми бачимо розгортання цієї інформації на геополітичному треку. А, зрозуміло, що це неприємна деталь, яку росіяни змушені будуть максимально затушити і пояснювати щось китайцям. А, тим не менш, це знак для Росії, що, в принципі, якщо Китай не відреагує агресивно, то вони можуть розширювати можливості залучення китайських громадян в цю військову авантюру. І тоді, і тоді ми побачимо знову масштабування війни, яке, яке отримує доволі неконтрольований характер.
Стосовно масштабування війни неконтрольованого характеру, ви на початку говорили, згадували заяву Сирського про те, що там під виглядом навчань у Білорусі там цього літа можуть готувати новий наступ. Звідти прогнозується, що тринадцять тисяч військовослужбовців будуть брати в участь в цих російсько-білоруських навчаннях, Захід двадцять двадцять п'ять, так вони офіційно називаються. Це лякалка чи, зрештою, може бути що завгодно?
Ну, мені здається, українців важко налякати вже зараз ще чимось. Тим не менш, це ж повідомлення офіційно від головнокомандувача України, який послуговується е, військовими даними, плануванням тощо. Хоча, от, наприклад, Кротевич, керівник, начальник штабу Азову, він давав інтерв'ю на нещодавно, в якому зазначив, що Сирський фактично веде багато помилок, допустив під час свого керівництва і веде війну по лекалам Другої світової війни в найгіршому його виконанні. І тому коментарі, чи є розуміння у нинішнього Генштабу і головнокомандувача реальності загрози, я думаю, теоретично є, але знову ж таки треба розуміти, що Щодо Сирського є певні питання, які виникають зараз в мережі, які виникають зараз, ну, в коментарях тієї ж Мар'яни Безуглої, як би ми там не ставилися до цього народного депутата України та її висловлювань. Тим не менш, мені здається, що зараз бажано би продовжувати посилювати оборонні можливості України і ще більше говорити про реформу армії, перехід на корпусну систему, формування децентралізованих традицій в українській армії, чого насправді і раніше планували талановиті українські командири, які зараз в деяких значеннях займають деякі важливі командні посади в структурі Збройних сил України.
Олеж, дуже вдячна вам за цю розмову. Політтехнолог Олег Постернак з нами був на зв'язку. Друзі, напишіть ваш коментар, з чим погоджуєтесь, з чим ні, або якщо у вас так само виникли запитання, все можете лишати під цим відео. Також не забувайте підписуватися і бережіть себе. До зустрічі.